Майже сім тисяч гривень одержали жителі села Радомишль Луцького району, які, маючи у своєму господарстві одну або й більше корів, скористалися для їх запліднення послугами пункту штучного осіменіння.
Ця процедура коштує майже вісімдесят гривень, але п'ятдесят з них повертають з обласного бюджету. Волинщина – єдина область в Україні, де прийняли відповідну обласну програму, і ось вона запрацювала. Першим селянам гроші привезли у село Радомишль. Одноосібниця Галина Левчук задоволена.
Сьогодні приїхали до нас, і людей дуже багато зібралося. І навіть те, що вже виплатили гроші за штучне осіменіння тварин, це вже перший такий, перший такий хороший, хороший початок.
Луцький район чи не найкраще в області пропагує та реалізовує обласні програми, які були створені для розвитку та підтримки сільськогосподарських виробників.
В відновлювальному секторі є нараховується у нас чотири тисячі шістсот десять корів було на перше число. О. Майже більше половини їх осіменена штучно. О. Осіменено є на сьогодні дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять голів. З них тисяча вісімсот голів осіменено безкоштовно за рахунок господарств, а сімсот сорок шість голів вже осіменено за рахунок дотації з державного бюджету, за цю, за так звані субсидії з обласного бюджету.
Обласні програми, направлені на розвиток поголів'я великої рогатої худоби, будуть діяти стовідсотково тільки тоді, як люди у них повірять, вважає начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко.
Мета така зустрічі, щоб і вас переконати, і щоб ви нам повірили, що влада в області хоче зробити хоча б на ту частинку, яку ви працюєте, допомогти і стимулювати розвитку ваших родинних, родинного вашого бізнесу, можна сказати.
Думаю, що то правильне рішення і <clears throat> воно допоможе покращити поголов'я худоби на селі.
А скільки для цього треба часу?
Ну, біля двох років треба, щоб та корова стала, привела перше потомство.